Якщо подивитися років 15-20 назад, дуже багато продовольства продавали в Російську Федерацію. Росіяни були голодні. Далі вони почали вкладати мільярди. Мільярди грошей заливались, але в результаті вони мають агробізнес, який експортує, який залежить від європейських і американських компаній. Тому що посівний матеріал де?
В Європі.
Засоби захисту рослин, ну, зрозуміло, є Китай, але є Європа, техніка там, запчастини там, програмне забезпечення теж Америка, Європа. І сьогодні немає ніяких жодних санкцій проти російського аграрного сектору. Вбити російський аграрний сектор, я знаю, як це зробити. Я це писав в Америку, в Брюссель, в Вашингтон, ну, умовно, на всіх російських фермах стоїть американське програмне забезпечення. Його ж можна виключити. Отак.
Можна.
Раз і немає, і ферма їхні посипалася, і вже в них молока нема. А потім нема м'яса. Ну і так далі. І так можна забрати в них гібриди кукурудзи соняшника, не дати їм запчастини, не дати їм техніку. Ну цього ніхто не робить.